Вже в цю суботу, двадцять п'ятого травня, у Чернігівському обласному філармонійному центрі відбудеться прем'єра музичної вистави «Бентежно-геніальне безумство». Її музичною основою є авторська музика джазового гурту «BENTEGA», автор сценарію Оксана Тунік-Фріз. Участь у виставі беруть не лише професійні музиканти та актори, але й захисник України, ветеран Юрій Вєткін.
Зірка цієї вистави, воїн, який захищав і звільняв Чернігів від загарбників, це Юрій Вєткін. Це людина, яка, захищаючи Чернігів, втратила ногу, і сьогодні він разом з нами в цій виставі. Це для нас велика честь. Ця вся вистава, вона присвячена темі взагалі психічного здоров'я, психологічного стану населення. І, зокрема, там піднімається проблематика саме про військових, про посттравматичний синдром. І якраз от Юрій Вєткін є його герой, є уособленням тієї людини, яка пережила трагічні події.
Я граю його дружину, яка завжди за нього, завжди його підтримає, і протягом всієї вистави саме це я і роблю.
Вистава підіймає важливі проблеми в суспільстві, зокрема наголошується на тому, що наразі потрібно говорити про реабілітацію та адаптацію військових ветеранів до життя в суспільстві.
Зараз дуже багато людей з нашою ситуацією в країні, які страждають як фізично, так і емоціонально, і психічно. Тому я вважаю, що це потрібний проєкт і показувати те, що людей підтримують, потрібно в собі не, за, не замикатися, звертатися за допомогою і відчувати, що ти комусь потрібен.
Над створенням вистави працює близько сорока людей. Її ідея з'явилась кілька років тому, проте ковід, карантин, а потім повномасштабне вторгнення поставили створення вистави на своєрідну паузу.
На сцені дуже багато людей, це велика форма, тут багато музикантів, багато акторів. І з технічного боку це складна робота.
Роботу над музичним матеріалом ми розпочали понад два роки тому. Пізніше ми підійшли до формату вистави. На початку двадцять другого року ми розпочали роботу вже спільно з Юрієм Зайцем. Спочатку писалися тексти, потім писалася музика. Це музичний якби, матеріал є в основі цієї роботи. В принципі, це є музична трагікомедія. Тут музика займає, ну, більшу половину цієї вистави.
Альбом був поділений за таким принципом, що чотири треки у нас ідуть. Це був стан манії, потім чотири треки – це депресія, і потім чотири треки – це ремісія.
Бентежно-геніальне безумство – вистава, яка змушує задуматись. Наразі ми переживаємо одну з найтрагічніших сторінок нашої історії. І ці всі події з неабиякою силою впливають на наш стан. Про це потрібно говорити.